Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні ми з вами навчимось п'ятнадцять суперкласних фраз, які італійці використовують щодня, тому нам теж потрібно їх знати, якщо хочемо говорити як італійці. Тож, починаємо. Як сказати італійською «тобі личить»? Тобі личить. Подумайте, подумайте, задумайтесь і скажіть, як би це ви сказали? Бо італійці скажуть «Ti sta bene», «Ti sta bene». Наприклад, давайте читаємо разом. Questo vestito ti sta benissimo, бо нащо говорити bene, як можна ще й benissimo. Прекрасно, чудово. Отже, тобі дуже гарно в, ці, в цьому платі. Тобі личить це плаття. Тобі личить це плаття, тобі дуже гарно в ньому. Ti sta bene. І потім кажемо, що саме. Questo vestito. Йдемо далі. Наприклад, як запитати італійською? Ви в черзі? Ви в черзі? Ми це скажемо ось так. Є два варіанти, звичайно, тому що залежить, ми говоримо до однини чи до множини. Ми говоримо до звертання на ви чи до вас всіх. Отже, в першому варіанті, ось давайте читаємо разом. Lei è in coda, запитаємо. Ви, звертання на ви. Ви в, ви в черзі, якщо там якась одна людина, і ви хочете звернутися саме на ви. Lei è in coda, або в другому варіанті, ось гарно повторяємо разом. Siete in coda, це вже означає звернення до кого? До вас всіх. Ось бачите? Un sacco di persone, ціла купа людей, то ми до них гарно скажемо voi siete in coda, ну то на картинці так зрозуміло, що ясний перець вони in coda, але ну все ж. Scusi, lei è in coda per il permesso di soggiorno? Вибачте, я перепрошую. Ви, бачите, lei, тут вже йде звертання на ви. Ви в черзі на permesso di soggiorno, наше прекрасне? Угу. Наступне, будь уважний, будь уважна, як ми це скажемо італійською. Forza! Un paio di secondi, трошки пару секунд даю, щоб подумали. Тому що італійці це скажуть fai attenzione. Fai attenzione. Увага! Без артикля. Тут артикль не потрібен. Fai attenzione.
Читаємо. Fai attenzione! Il pavimento è bagnato e potresti scivolare. Увага, обережно, будь уважний, будь уважна, обережно. Il pavimento – це підлога. Яка вона? È bagnato, бо il pavimento. Е, тому наша підлога зараз мокра. E tu potresti scivolare. І ти можеш впасти, послизнутись. Scivolare – слизькати, слизнутись, послизнутись і впасти. Угу. Наступне важливе слово – це є потрібно, коли нам щось треба. Треба. Потрібно. Ми скажемо італійською як? Bisogna, bisogna, одне слово, bisogna. E allora, наприклад, bisogna fare la spesa. Коли? На коли? Per domani, на завтра. На завтра нам потрібно що зробити? La spesa. Піти скупитися, зробити закупи. А як сказати італійською «мене обдурили»? Капець. Я заплатила, ну коротше, давайте. Мене обдурили. Італійською ми це скажемо mi hanno fregata. Це скаже дівчина, дівчата, жінки. Ми будемо говорити mi hanno fregata. А хлопці, звичайно, чоловіки скажуть mi hanno fregato. Ви все гарно повторяєте за мною? Так, бо я чую. Я чую, хто повторяє, а хто не повторяє. Ану разом. Mi hanno fregata чи mi hanno fregato. І читаємо речення, наприклад. Ho comprato un orologio online, ma mi hanno fregato. Era un falso. Era un orologio falso. Отже, я купив е, годинник онлайн, але мене обдурили. Чому? Тому що він був фальшивий, цей годинник. Cavolo. Наступне. Гарно виглядаєш. Ми скажемо, як зробити комусь комплімент. Звичайно, ми можемо з вами сказати sei bella, sei bello. А ось саме гарно виглядаєш. Ми скажемо ti trovo bene. Дивіться, як гарно. Ti trovo bene, що я тебе знаходжу добре. <laughs> Я тебе знаходжу добре, що ти добре знаходишся, va bene? Ti trovo bene, la vacanza ti ha fatto davvero bene. І ти гарно виглядаєш. Видно, що відпустка тобі пішла на добро. О, la vacanza ti ha fatto davvero bene. La vacanza відпустка, так? Наступне. В мене немає лінії, все, щось там по телефону мені треба, і немає лінії, cavolo, що робити, як це сказати італійською? Ми це скажемо. Il mio telefono non prende, від слова prendere, брати, і все, лі... телефон не бере лінії, та? Il telefono non prende. Звичайно, можемо е, завершити це речення як non prende la linea.
Але можна і без цього. Il mio telefono non prende. Наприклад, scusa se non ho risposto prima. Scusa se non ho risposto prima, ma il mio telefono non prende qui. Вибач, якщо я перше не відповіла, але мій телефон тут не бере лінії, та? Не тягне, мається на увазі все, мій телефон тут не тягне, немає в мене лінії в телефоні. Дальше. Вибач, що турбую, треба знати, як сказати італійською. <laughs> Вибач, якщо турбую, чи там вибач, що турбую. Одинаково, так? Ми це з вами гарно скажемо. Scusa il disturbo. Scusa il disturbo. Дивіться, ми з вами можемо сказати навіть scusa se disturbo. Вибач, якщо а, там даю fastidio, та? Вибач, якщо турбую. А можна просто вибач за турботу, типу, вибач за те, що тебе турбую. Scusa il disturbo. Scusa il disturbo, potresti dirmi l'ora? Можеш мені сказати, котра година? Навіть не можеш, а чи не мог, чи не міг би ти, чи не могла би ти мені сказати? Отже, це є такий ввічливий варіант, та? Сказати potresti dirmi. Vorresti, potresti. Так і відповідаємо. Vorrei, potrei. Я би міг, potrei. Я би могла, potrei. Ти на це заслужив італійською, ми скажемо te lo sei meritato. Te lo sei meritato. Ну, поставила я тут Мессі, бо я там знаю. Е, такий золотий м'яч тримає, ну тут te lo sei meritato, напевно, чи як? Te lo sei meritato con tutto il tuo impegno, через все твоє старання. Te lo sei meritato. Ну, а до дівчат, звичайно, ми скажемо te lo sei meritata. Міняється закінчення, але буде lo, бо це lo. До цього ти це заслужила, ти це заслужив. Te lo sei і тут meritata чи meritato. Наступне. Так нечесно. Так нечесно. Як сказати італійською? Так нечесно. Non è giusto. Non è giusto. Наприклад, hanno scelto un altro bambino per cantare. Non è giusto. Non è giusto, так? Ой, там вибрали іншого хлопчика співати, а не мене. Так нечесно. Non è giusto.
Краще пізніше, ніж ніколи. Маємо гарний вислів ще тут зразу. Як ми це гарно скажемо італійською? А що? Треба всім знати. Щоб гарно ось це говорити, вже з цілими висловами, а чому б і ні? Meglio tardi che mai. Повторяємо разом. Meglio tardi che mai. Краще пізніше, ніж ніколи, наприклад. Hai mandato i compiti in ritardo, ma meglio tardi che mai. Ти надіслала чи ти надіслав домашнє завдання вже пізно, та? Але краще пізніше, ніж ніколи, так? Ця фраза могла би більше стосуватись чи підходити мені, щоб я своїм учням говорила, які запізнюються. Таких meno male мало. Дивіться, що у нас вийшло. Meno male, слава Богу, та? Мало. До речі, якщо вас цікавлять фразеологізми, modi di dire, espressioni italiane, вислови, вигуки, я не знаю, та? Щоб бути un vero italiano nativo, в мене вийшла новенька книжечка Molto bella, двісті плюс, бо там їх більше. Фразеологізми, modi di dire, espressioni, ідіоми, все, що хочете. Там в кінці книжечки також у вас буде esercizio, щоб підкріпити те, що ми з вами вивчили. Дуже класний. Дивіться, що у нас є. Espressioni con il cibo e cucina, espressioni con animali, будуть з тваринами, parti del corpo, з частинами тіла. І там espressioni varie, вже не по конкретній якійсь темі, а різні, плюс екстра. І плюс esercizio, так, esempi, будуть у вас приклади. Мої учні вже придбали, вже ось відгукуються. Questo libro è meraviglioso. Хто вже виписує все собі, дивіться, як гарно, che pizza, як нудно, тощо. Якщо вас цікавить книжечка, внизу під відео є посилання. Переходьте і занурюйтесь в cultura italiana. А ми з вами йдемо далі. Як сказати італійською чому чи як так? Ну як так? Щоб не говорити завжди perché, ми з вами скажемо, як veri italiani, ma come mai? Навіть ще ось це ma додамо, так? Ma come mai? Come mai? Як так? Чому? Наприклад, Non sei venuto alla festa ieri. Come mai? Так, ти вчора не прийшов чи не прийшла? Ні, не прийшов. Non sei venuto. Ти вчора не прийшов на свято. Як так? Чому? Що трапилось? Come mai? Ми не порозумілись. Дуже гарна espressione in italiano. Ми з вами гарно скажемо. Ci siamo fraintesi. Ci siamo fraintesi. Повторяємо. Ci siamo fraintesi. Ми не порозумілись.
Pensavo dovessimo incontrarci oggi, ma ci siamo fraintesi. Я думав, нам треба було, чи ми повинні були зустрітись сьогодні, але, видно, ми не порозумілись. Бо, видно, то було не сьогодні. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Дуже добре. Наступне, як сказати італійською, так, що таке? Що таке? Che c'è? Просто che c'è? Що таке? Наприклад, hai una faccia preoccupata. Che c'è? В тебе якесь схвильоване, стурбоване обличчя. Що таке? Що таке? Що трапилось? Che c'è? І ще одна фраза на сьогодні – це мені все рівно. Мені все рівно. Як сказати це гарно італійською. Італійці це дуже часто використовують і кажуть. Ще тако показують, давайте вчимо зразу жести. Non me ne frega. Ma non me ne frega. Non me ne frega più niente. Мене більше нічого не цікавить. Non me ne frega più niente. <laughs> Я сподіваюся, ви щось вивчили сьогодні. Корисне для вас. Це було все. Всі гарних п'ятнадцять фраз in italiano. Дякую за те, що подивились. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, тому що кожного тижня щосереди о восьмій тридцять виходить нове відео, тому не пропускайте. Якщо підпишетесь, то не пропустите. E noi ci vediamo la prossima volta. Ciao!